Ось так я буду промивати насіння хурми. Не було світла спочатку, тепер води немає, тому прийдеться уручну ось із такої кружки набираю і поливаю, і промиваю. Оце така робота, це таке заняття, як ви бачите. Ось потрошку, потрошку, але все промию, а потім його все одно потім закладувати. При відправці вам буду додавати пісочку. От, тому частково хоч покажу, бо однією рукою і ще й вода не біжить, то зовсім ніякої змоги нема вам показувати. Але щоб ви бачили, щоб ви знали, що насіння справді відмивається, промивається, воно не засохло, бо зберігалося у ґрунті, у пісочку мокренькому, так що все з ним в порядку. Плісняви не знайшов. Із пропавших знайшов усього одну зернину, яка, ну, саме, як кажуть, худенька, тоненька була. Все решта ось таке пухкеньке, добреньке, свіженьке. Тому чекайте на відправку.